і наші Святі паломники і паломниці. Я благодарю вам, владики святі, за ваші піднесені труди до нашої святої обітті. Дай Бог, щоб Господь нам дав терпіння нести і винести монашеську тяготу і монашеський крест. Это не монах, который вони не несе тяготу монашескую і скорби монашеські. Когда он понесет за людей всех, за себе, то они спасутся. И коли их спасутся. Только по ваших молитвах помолиться, владеки святые, чтобы наши братья и сестры стремились к Господу и к деланию монашеского по, делания. Спасибо, Господи, всех. Много я вам и блага я Спасибо